Оце зараз я в селі Духановка. Це в селі, в якому я майже е, все своє,
Я якби знала, що діти порозбігаються. Я ж
своє время в- е, ну, якби ріс.
А нащо дітей оставлять у селі жити? Є можливість.
Все заросло.
А, малі були тоді, маленькі.
Ну, тоді ж мали виростають, сидіть у цьому селі.
Природа, м, е, природа, що я вам скажу, бере своє. Одні кущі осталися. Тут колись я грався, коли мені було років п'ятнадцять, а зараз нема ні хати, нема нічого.
Це сельсовет пиляє. Отак прибирає понад дорогою, де хто не живе.
Скільки я тут свого времени провів. Вибачайте, що говорю русско-українське, ну так як у нас на Сумщині всі говорять суржиком. Отак от. Оце дивіться, оце село. Я даже боюсь даже сказати, що це називається селом, звісно. Ну, все одно, як кажуть, е, е, як кажуть, по нашому українському, м, е, е, свої стіни гріють, як кажуть.
Наша рідна. Да.
Да, є трошки хат, звісно, ну, коли село було Духанівка Сумської області, воно було дуже велике село, а спустя десь років м, е, п'ятнадцять нічого не залишилось. Люди вимерли, особливо стариків дуже було багато тоді. Вимерли, молодь виїхала, більше, чим далі, чим Київ і так далі. Навіть не в Конотоп, а далі. Колись, ну я пам'ятаю, це років десять було гарне село. Скільки я свого времени провів. А там мама моя із моєї дружини йде.
Не видно.
Воно йде. Баб... м- Мама, бабушка. Да? Баба Вера.
Я да, йду.
А, ну так, да, йдемо
Йду додому, до свого рідненького. І з дітками,
до, ріднен... до рідненького свого гніздечка.
і з дітками своїми, з внучатами, і з внучатами йду.
І, о, а там, ді... а там діти побігли, воно впереді. Приїхали в гості.
Невісточкою, синочком.
Да, дуже, дуже жалко, що так все происходит в нашій житті, що села занепадають.
Да. І що ти там виглядаєш, мій маленький?
Хотілося, хотілося, щоб все було добре, щоб м- можна було приїхати і сповнити свою молодость, де,
Ой, Боже, що маленький. Баба, баба, не кажу, не сплю.
де, де ти колись ріс.
Пошли, пошли.
І розказати своїм дітям. Це саме головне. Як ти ріс і що ти бачив. Все, дякую за просмотр. Гарного всім вам дня.
Вже ось додому, вже де дідо, пошли до діда, пошли.
І слава Україні!